Всім привіт! Зараз я у Кракові, але знаєте, що цей раз мені він не заходить, так як минулий. І ці події останні, що трапилися в Україні, мене дуже сильно, ну, я не можу сказати, підібрати слів, тому що я зараз іду і ніби посміхаюсь, тому що якби тут це Європа, тут всі такі нелегкі. Ось, і іду і знаю, що ну, немає як організму енергії тратити на, витрачати на оцю радість, на кайф, на двіж цей, тому що я розумію, що я завтра повернусь в Україну і знову почнеться та, та сама історія. Ось. Якщо чесно, просто, ну, якось не те, що я там це спеціально роблю чи ні, просто такий стан, що от як ніби не хоче організм витрачати свою енергію на радощі зараз, тому що зараз, ну, тому що я знаю, що я повернуся, і ну, знову таки повторюю, що буде те саме, все те саме, все те саме, сирени, тривоги, бахи, це жахи, жертви, смерті, не дай Бог. Ну, я не хочу, я розумію, що від мене нічого не залежить, хочу я чи ні, це війна. І те, що сталося в Чернігові, це, я не знаю, як може бути там, називати там, там кацапи, хохли, як говорять, якщо це діти помирають, це діти. Неважливо, це кацапи, хохли, неважливо, хто це. Розумієте? Ну, як? Ну, я ж розумієте, що я маю на увазі. Ось, і тому сумно. <laughs> Сумно сказати це. Ну, це розрив душі просто, розрив душі. І я плакала вчора, я приїхала, я просто, просто ревіла. Вчора цілий день від тих новин, які були, від тих кадрів страшенних, е, якесь таке душі колотнеча, насправді. Тому якось так, візуально можна посміхатися, так, але ви знаєте, що робиться в душі. Той, хто переживає, той, хто... Ну, мені дітей шкода. Мені, мені завжди було шкода. Е, мені завжди було шкода людей, які помирали раніше, ніж... Які помирали раніше, ніж природою це було задумано. Там, якщо людині виведено на дев'яносто років померти, якщо людина померла своєю смертю в дев'яносто років, це нормально. У мене немає такого, ну, жалю. Тобто я радуюсь, що людина прожила, вау, класно. Але коли це помирають малесенькі дітки, Дітки, просто людина вийшла, дитина, одягнула матуся її. Це було свято. І вона просто не знала, що вона помре в день. У мене мені просто, я, мені це просто, я зараз плакати буду просто. Тому немає в мене зараз такого настрою, що це двіж, що це Польща, Краків, тут тусовки, все. Але ну, не хочеться тусуватися, не хочеться, не хочу плакати, тому що мені потрібно сьогодні, у мене зараз все потече, я зупинюсь. Ось. На жаль, просто стан не, як вам сказати, ти безсильна. Просто це сталося, людина померла. І ти нічого не можеш змінити. Тому ми тримаємося, бережімо себе. І ну, потім я розкажу, як я в автобусі їхала. Це окрема тема. Все. Поїхала далі. Ще вийду. Взяла поїсти, поки Тані немає. Лосось в мене запечений. І буханочка хліба, і вино. Червоне вино. Тому приємного мені апетиту. Буду чекати Таню. Буду чекати Таню, кажу, і їсти лосось запечений. Дуже класна тут кухня. Порції здорові. Брокколі ще, бачите, що для фігури. Не брокколі, а цвітна капуста і брокколі. Знак на польському дуже смачно, bardzo, bardzo смачно. Дуже, дуже ситно, дуже смачно і дуже багато. Що можу сказати? А, так, що? Чекаю на Таню, наїлася. Реально, дуже такі великі порції.
В голові каша цілий день. Ну, не каша, а, як вам сказати, як пазл, знаєте? Багато думок, від яких я не сплю. Треба думати, як жити далі. От, тому що знову читаю, що авіація піднята в небо. Ну, це просто, я не знаю, коли це закінчиться. Думок дуже багато, насправді. В автошколі мені запропонували е, е, прокататися на Теслі. Урок від е, буде інструктор у мене інший, Олександр. Чекаю, поки, знаєте, так як може психологічно якось відтягуються всі моменти, щоб, тому що дуже тяжко прийняти рішення, таке кардинальне. Буду щось думати. У мене багато чого змінилося, але те, що я не можу розповісти на каналі, на жаль.